Всім привіт! Ви на каналі Доброго вечора, ми з гаража, Варяг з вами. І я хотів переклепати накладочки. Ось такі накладочки придбав. Хотів переклепати накладочки на гальма. Бо у мене з накладочками, ну, ви бачите, вже трошки. Хоча, блін, хер я знаю. Тут товщина вроді би така ще. Почалося з прикола. Всі три у мене з КМЗ-шною вибивкою. Ну, де бачили, КМЗ, київський мотоциклетний завод. Цей без цієї. Тільки якась сімка, холера мать би її побрала. Вроді би таке. Якщо ми з'єднаємо, ми бачимо, що, по-перше, виступа немає. Ну, тут рівненько, тут виступ. Ну, ми ось сюди одинаково робимо. Бум. Дивіться, наскільки ця холера виявляється довшою. Ну, по-перше, таку пару ставить. Я все-таки буду шукати четверту биту колодку. Ну, не колодку, а саму накладку. Точніше, да, колодку. Накладки в мене є. І пересверлювати тоді, щоб зробити комплект гальмів. Але дивимося ще цікаве. КМЗ, я тебе люблю. Ой, самі лучші мотоцикли в мірі. Накладка КМЗшна. Серйозно, ви издеваетеся? Хорошо. Я вже подумав, що ми з Олешкою, точніше, подумали, що сюди ми з'єднуємо накладку. Шмат її беремо сюди. Стало по цим. Шмат ми її отут обріжемо, торцанемо. Дякувати Богу, болгарка є. Тут шмат ми обріжемо по розміру. І тоді у нас раз, два, три. І все. Три закльопочки у нас совпадають. Тут всі симетрично накльопані. Бачите? Подивіться, як тут накльопано. Ну, симетрично відносно. Тин-дин, тин-дин, тин-дин.
Ой, сюди оце отак наклепувати колодки. Тому, хлопці, дивіться на накладки, якщо купуєте, якщо ви вирішили, як я, задовбатися і переклепати. Дивіться на отакий прикол, бо я не знаю. Я то, звісно, попросверлюю, помучуся, пороблю. А деяким людям не вдасться так заклепати. Бо тут дрелі немає, то ще чогось немає. Так що легко не буде. КМЗ. Дякую за увагу.